Вітаю! Сьогодні на огляді автоматична система крапельного поливу, яка працює на сонячній енергії. Відкриваємо і дивимося, що там всередині. Велика кількість різних бумаг, карточок, а також інструкція. Інструкція доступна на декількох мовах. Української, на жаль, нема. Перед нами крапельниці, а також Т-подібні перехідники. Ось так перехідник виглядає зблизька. А ось крапельниця. Антисифонна трубка та фільтр. 15-метровий шланг для води. Кріплення для сонячної панелі, а також кілок, який дозволяє закріпити її в ґрунті. Датчики рівня води від контролера і самий контролер. Зі зворотньої сторони видно його характеристики. Це модель контролера. Далі бачимо, що сонячна панель на 6 вольт 3 Вт, акумулятор з номінальною напругою 3,7 вольта та ємністю 2200 мАч. Максимальний потік води 400 мл за хвилину. Сонячна панель, а також набір дюбелів з шурупами. Діаметр сонячної панелі приблизно 16 см. Довжина контролера приблизно 12 см, ширина 8,5. Кріплення для сонячної панелі має поворотний механізм, який дозволяє закріпити її під потрібним кутом. Беремо кріплення і вставляємо у відповідний паз на сонячній панелі. На зворотній стороні кріплення є отвори для закріплення сонячної панелі в горизонтальному або вертикальному положенні. Також є кілок, який можна використати для закріплення сонячної панелі в ґрунті. Налаштування контролера. Крутимо колесо за часовою стрілкою. Налаштування годинника. Кнопками вниз та вверх наводимо години, хвилини та секунди. Кнопкою ОК переходимо до наступного пункту. Наведу поточний час. Час наведений. В контролері присутня пауза. Вона вмикається та вимикається коротким натисканням на кнопку Старт-пауза. Тривалим утриманням кнопки вниз можна перемикатися між автоматичним та ручним режимом. Переходимо до налаштування таймера. Наприклад, якщо ви хочете, щоб таймер розпочав роботу о 10 годині ранку, в даному пункті меню потрібно виставити 10 година ранку. Переходимо до налаштування тривалості роботи. Кнопкою ОК пропускаю секунди і налаштовую хвилини. Нехай буде 2 хвилини. Не забувайте натискати на кнопку ОК для збереження внесених змін. Наступний пункт меню – це налаштування інтервалу поливу. Можна налаштовувати в годинах, а також днях.
Я налаштую, наприклад, 12 годин. Це означає, що через кожні 12 годин пристрій буде вмикатися і працювати 2 хвилини. Натискаю на кнопку ОК і переходжу до налаштування днів. Дні налаштовувати не буду, залишу все по нулях. На екрані справа можна бачити, що пристрій буде працювати тривалістю 2 хвилини, буде вмикатися через кожні 12 годин і до старту таймера залишилося 3 години. Наступний пункт – це інші налаштування. Я його поки що пропускаю. Контролер увімкнений. Повертаємо ще раз, пристрій вимкнений. Виконую під'єднання сонячної панелі і подивлюся, чи буде йти заряд акумулятора. Можемо спостерігати, що акумулятор заряджається. Зверніть увагу на вхід та вихід шланга для води. Знімаємо заглушки і будемо виконувати під'єднання. Під'єднуємо шланг на вхід до контролера. На іншу сторону під'єднуємо фільтр. Беремо невеличкий відрізок шланга і під'єднуємо його на вихід. Далі з'єднуємо з антисифонною трубкою. Залишається лише під'єднати шланг, який буде йти безпосередньо до рослин. Два датчики рівня води, а також вхідний шланг із фільтром необхідно помістити у ємність з водою. На кінець шланга під'єдную крапельницю для поливу. Залишилося на таймері вказати час, коли пристрій розпочне роботу. Тривалість роботи виставлю на 1 хвилину. Для того, щоб перевірити, скільки система може перекачати води. Таймер має спрацювати о 18 годині 15 хвилин. Не забудьте переконатися, що вибраний режим авто. Система запустилася, працює досить гучно. Зачекаємо, поки шланг наповниться водою, і будемо спостерігати, як відбувається подача води. За одну хвилину було приблизно перекачано 250, ну можливо 300 мл води, але точно не 400. Тобто маємо неточності в характеристиках. Настав час розібрати пристрій. Для цього необхідно відкрутити 6 шурупів. Знімаємо кришку і бачимо літій-іонний акумулятор, а також насос.
Електроніка знаходиться в іншому відділі. Все гарно проклеєно для того, щоб не попала волога. Для мене система автоматичного поливу рослин сподобалась, але для того, щоб можна було робити певні висновки, необхідне ще тестування в реальних умовах. На цьому у мене буде все. Дякую за перегляд і до зустрічі!